Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Ви просили, я чекала, і нарешті українські бренди представили вже частину своїх осінніх колекцій. І що ми починаємо шукати у першу чергу восени? Правильно, верхній одяг. Одразу скажу, що показувати вам, знаєте, чергові бежеві тренчі, сірі пальто-халати або якісь хакі-лайнери я не буду. Все це ви самостійно легко знайдете у кожного бренду. Ми тут з вами за чимось цікавеньким, стильним і актуальним. В нас з вами буде цілих 30 моделей верхнього одягу від відомих і, можливо, для вас не дуже українських брендів. З прикладами стилізації, звичайно, лінки на усі товари будуть в описі до цього відео, а також у першому закріпленому коментарі. Поїхали! По-перше, хочу вам сказати, що найкраще обирати верхній одяг саме у тих брендів, які спеціалізуються на створенні сюрприз, сюрприз верхнього одягу. Чому? Бо зробити піджак або пальто набагато важче, аніж худі або льняний сарафан. Тут важливо і підібрати правильний матеріал для виробу, для підкладу. Тут потрібні спеціальні швейні машини. Потрібно зробити правильні проклейки, чіткі лацкани, плечі. Тобто тут нюансів дуже багато. І наша перша позиція від бренду Шипелик, який знається на створенні саме верхнього одягу. Це плащ з водовідштовхуючої тканини. Ще минулого сезону стали дуже актуальними куртки та плащі, такі у стилі бренду Барбур, які носять, наприклад, на прогулянки або на полювання англійська королівська родина. У цього плаща завжди є така спеціальна пропитка, яка захищає від дощу та вітру. Цей плащ у подібній естетиці, але більш жіночний через один цікавий елемент, а саме комір. Ми з вами вже вивчили осінні тренди, лінк на моє відео про осінні тренди буде в описі, і знаємо, що в нас зараз дуже великий акцент саме у верхньому одязі робиться на цю верхню зону, зону шиї та декольте. Для цього ми використовуємо, наприклад, палантини, широкі шарфи, коміри косинки або просто драпірування. І це справжній тренд. У цього плаща також є цей трендовий елемент комір-косинка. Чудова сучасна альтернатива тренчу, і цей плащ є у двох цікавих кольорах – інжир та кора дуба. Шипелик дуже креативний бренд, і цей тренч-трансформінг зайве тому підтвердження. Цей виріб зі штучної шкіри, він складається з двох частин – з подовженого жилету та верхньої куртки. Мені і окремо куртка вельми подобається. Цей колір небесно-шавлієвий, куліски, які допоможуть створити актуальний силует у стилі 80-х. Цікаво, що у жилета немає коміру і виріз півколо, а у куртки гострий геометричний комір. Вони прекрасно доповнюють один одного і не дають змерзнути. Ну і, звичайно, ви можете носити їх окремо. Жилет з довгими брюками і кашеміровим джемпером, грубими черевиками, а куртку зі шкіряними штанами, наприклад, на високій посадці, та ботильйонами з довгим мисом.
Цей тренч також є у кольорі бордо, і вам може здатися, що колір бордо – це більш осінній варіант, але, як на мене, саме цей дуже такий складний, холодний колір прекрасно підійде на осінь, тим паче на вулиці буде і так вистачати темних кольорів. Наступний київський бренд, який ще у своїй назві Eternal, тобто безкінечність, дає нам зрозуміти, що він створює одяг поза часом, і цей одяг буде актуальним вічно. Мені особисто дуже сподобалось це пальто. Одразу видно, що бренд надихається чоловічим стилем, десь чоловічим костюмом, але скільки ж тут цікавого саме у дизайні. І зйомка класна, і виглядає це пальто дуже дорого. Коштує воно також немало, трохи більше 1000 євро, але це не чергове сіре пальто Максі у чоловічому стилі. Це 100% вовна, а саме мохер. Це означає, що таке пальто і дуже тепле, і дуже легке. Тут вам і асиметрія, спущений рукав, схожий на рукав кімоно, подвійний комір, зав'язки, великий об'єм у нижній частині, що гарно драпірується. Пальто для справжніх поціновувачів деконструкції. Легко можу уявити собі таке пальто у колекціях Маржели початку 2000-х або Ямамото. Ще одна позиція від бренду Eternal якоїсь божественної краси. Божественна ще й тому, що нагадує дуже древньогрецькі скульптури з цією такою спадаючою тогою. Я думаю, що для такого пальто ідеально мати зріст хоча б 1,65 см, тому що інакше воно може не дуже компліментарно змінювати ваші пропорції. Ну або, звичайно, можна вдягнути або платформу, або підбори. Воно зав'язується збоку, має актуальні рукави, що створюють О-силует, комір стійку, але тільки з одного боку. Тут навіть є кишені. Це також 100% вовна. І як же приємно, що українські бренди починають створювати все більше саме цікавого дизайну, який буде легко впізнати. Просто краса. Наша відповідь на пальто Jil Sander, але пальто від Jil Sander буде коштувати вам, без сейлу, мінімум десь 3000 євро, а це коштує 800. Це бренд Ego Sum, який перекладається з латині як I am, тобто я є, і це пальто, у складі якого 70% кашеміру та 30% вовни. Просто ідеальний склад на осінь і навіть на не дуже холодну зиму. Звичайно, воно ефектне саме завдяки цьому О-силуету, який створений за допомогою форми рукавів. Також тут є силует пісочний годинник, доволі виражена талія, дуже жіночна, елегантна. І мені подобається цей лаконічний гудзик у кольорі виробу. Куртка, яка може здатися вінтажем, також від бренду Ego Sum. Це модель, яка була дуже популярна у 80-х. Пам'ятаєте легендарний лук Майкла Джексона з кліпу «Трилер»? Тут ніби на бомбер вдягли жилет, і їх можна носити окремо, тобто ще один трансформер. В-подібний гарний виріз, він доволі глибокий, тому на холоди треба вдягати або бадлон, або якусь маніжку, шарф. Куртка трохи вкорочена, тому носимо або зі штанами, спідницями, шортами на високій посадці, або з утепленими сукнями.
Знову дуже лаконічна фурнітура, і мені це подобається. Знаєте чому? Тому що в нас восени на зиму, окрім прикрас, з аксесуарів додаються рукавички, шарф, шапка. І не хочеться їх постійно підбирати під фурнітуру нашого верхнього одягу, не хочеться перенавантажувати наш образ. Тому такий варіант ідеальний. І ця куртка також з кашеміру. Переходимо до бренду I Am. Цікаво, що в нас підряд два бренди, які означають одне й те саме, я є, але на різних мовах. У минулому відео, лінк буде також в описі, я вам показувала коричневу замшеву куртку від COS, яка майже sold out постійно. І вона була більше схожа на таку робочу куртку, а це саме ніби чоловічий піджак. Трендові та вічно актуальні матеріали колір, коричнева замша, прекрасне доповнення і до casual луків, до бохо луків, до луків у стилі 70-х, до вестерн луків. Бренд I Am також пропонує костюм, тільки у COS він був з шортами, а тут зі спідницею. Це не натуральна замша, є більш схожий варіант на COS в іншого українського бренду, і ця куртка коштує майже вдвічі дешевше. Якщо вам цікаво, напишіть мені у коментарі, скину вам лінк. У відео про осінні тренди ми з вами обговорювали повернення у моду бушлатів та взагалі їх історію появи у жіночому гардеробі. Дивно, але я майже у жодного бренду українського бушлат не знайшла. Але у I Am він є. Тут присутні всі елементи класичного бушлату. Широкий відкладний комір і лацкани, що допомагає захистити горло від вітру, якщо застебнути його повністю. Це вовна, це двобортне пальто, тут є прорізні кишені. Бренд також додав характерні для тренчу елементи еполети та застібки на рукавах з пряжками. Дуже затишний осінній такий тягучий шоколадний колір. Носимо з міні-спідницею та високими чоботами, з кльошами на високій посадці або жіночними шифоновими спідницями для контрасту з таким мускулінним елементом, як бушлат. Мені дуже подобається ось ця модель куртки від Keepstyle. Тут це штучна шкіра, тому вона має, знаєте, такий мюглерівський вайб. Пам'ятаєте легендарний кліп Too Funky Джорджа Майкла з супермоделями 90-х? Мюглер там якраз і створював образи. Ось ця куртка ніби з того відео. Сексуальна, смілива, зухвала. Вона приталена, тому на відміну від більшості шкіряних курток ви не зможете вниз вдягнути, наприклад, якийсь об'ємний светр. А ось обтягуючий лонгслів зможете. До того ж, вже останні роки дуже багато позицій саме таких тоненьких лонгслівів, але у складі яких є кашемір або вовна, тому вони теплі, ви можете знайти, наприклад, у COS, у Arket, у Intimissimi і також вони були у українського бренду Jul. Ця куртка прошита ніби корсет, тому підкреслює красу жіночних форм. Нижня частина куртки зроблена півмісяцем, а на комірі є чокер у вигляді поясу із срібною пряжкою. Леопард з нами назавжди, тому й леопардова шуба вічна.
Тут японське штучне хутро, і мені подобаються відтінки принта, бо вони не надто жовті, а більш холодні. Також мені подобається практична максі довжина. Дуже акцентна і самостійна річ. Вона має назву Донна, і я думаю, що це не просто так. Одразу хочеться зробити стилізацію у стилі цієї mob wife, тобто дружини мафіозі, напівпрозорі чорні колготи, високі лакові шпильки, чорна сукня-футляр та акцентні золоті аксесуари. Але можемо створити більш гранжеву історію: драні шорти або спідниці з деніму, рок-футболка чи лонгслів або обидва, щільні чорні колготи та мартинси. На який же новий рівень вийшов український бренд Папая і у самому одязі, і у зйомках, і у стилізації. Я у захваті від цього тренчу зі штучної шкіри у найактуальнішому кольорі осені, такої стиглої вишні або бургунді, і фактура, і колір – це найгарячіші тренди. Згадуються одразу покази Bottega Veneta, Hermes, Gucci. Є еполети, кокетка позаду. Носимо і в тотал шкіряних луках сукнею або спідницею, контрастними високими чоботами. Можемо додати до тотал вишневих луків. Можемо вдягнути мою улюблену світло-блакитну сорочку, щоб освіжити і підсвітити обличчя. В рази цікавіший, якийсь більш благородний варіант, аніж бежеві, сірі або чорні тренчі. Далі позиції від бренду Бажане. По-хорошому, якщо у вас є бюджет, то перший бренд, з якого б я починала пошук верхнього одягу, це був би бренд Бажане. Другим був би Кулаковський. Вони справжні віртуози у створенні верхнього одягу, піджаків, тому в цій добірці могли бути тільки від цих двох брендів там 30 позицій і більше, але я обрала найцікавіші і найактуальніші. Приталений жакет у сірому кольорі, акцентні плечі, підкреслена талія, рукави банани або баранячий ріг, що таку форму називають, глибокий сірий колір, дуже красива спинка. Цей піджак схожий на те пальто чорне, яке вам вже показувала. Мені подобається, що він не укорочений, тому прикриває усі ті місця, які нам так важливо закрити від холоду восени і взимку. І це 100% вовна, а я вам нагадую, що ми намагаємось знайти для себе на осінь верхній одяг, у складі якого буде хоча б 70% вовни. Оверсайз пальто-жакет від Бажане. Моя улюблена смужка на сірій вовні у стилі класичного чоловічого костюму з 30-х, спеціально збільшені лацкани, широкі, але розслаблені плечі і цікавий елемент – збірка на рукавах. Прекрасна стилізація з короткою спідницею та високими чоботами. І не просто так. Через те, що в нас цей піджак вже об'ємний, оверсайз, то нам для балансу, для гарних пропорцій хочеться, щоб наша нижня частина була тоненька. Тут можуть бути щільні колготи і туфлі на підборах, капрі, слінгбеки, шкіряні шорти або шорти з костюмної тканини та грубі черевики.
І та сама тканина, мені здається, але вже у максі варіанті пальто з широкими такими стейтмент плечима. Для тих, хто полюбляє мускулінний, мінімалістичний стиль. Вдягаємо об'ємний в'язаний светр, високі чоботи з довгим мисом та шпилькою і міні-спідницю. І, звичайно, це 100% вовна. Знаю, що робочі куртки вже встигли стати мемом, але мені особисто вони не набридлі. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, з якого ви міста і чи справді у вас на вулицях так багато дівчат у цих робочих куртках. Бо я наразі проживаю в Антверпені, і може ще роки півтора тому я дійсно бачила час від часу ці куртки, але Антверпен супер креативне місто, тому тут майже у кожного якийсь свій такий унікальний стиль. І я не можу сказати, що ці куртки, знаєте, вони всюди. Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені дуже цікаво, чи так всюди. У бренду Кулаковський, ще один спеціаліст з роботи з верхнім одягом, майстер шкіри, є два гарні варіанти куртки робочого. Молочна з комірцем з натуральної шкіри. Тут є планка, і ми не бачимо зіпер або гудзики. Такий елегантний варіант куртки робочого, якщо це взагалі можливо, якраз можна стилізувати, як нам показували Прада, з акцентною жіночною спідницею та туфлями, і можете додати пасок. Другий варіант більш такий утилітарний, на зіпері. Обидві ці куртки waterproof, тому потрапити під осінній дощ вам буде не страшно. Можна підтримати всю цю робочу естетику темним денімом, якимись черевиками у чоловічому стилі, або носити зі спідницями й чоботами. Знову наш оселед і мій улюблений вишневий колір у бренду Кулаковський. Це куртка з натуральної шкіри, укорочена, тому знову згадуємо про високу посадку штанів та спідниць. У бренда до комплекту є дуже красива вишнева міні-спідниця. Всі ці вироби, до речі, робляться вручну в Україні, ну тому й ціна відповідна. Прекрасний оверсайз жакет також від Кулаковського, з таким ефектом ніби затертої шкіри, з таким вінтажним вайбом. Я усе таке, знаєте, виверене або затерте саме у сірому кольорі просто обожнюю. А тут ще й мій улюблений чоловічий силует, великі підплічники, що створюють такий пауер, сильний силует для впевненої жінки. Ви бачите, що я сама сьогодні у шкіряному жакеті, але мій з секонд-хенду за 27 євро. А якщо хочеться підкреслити талію, то у комплекті є пояс. Такий жакет можна пошукати на секонд-хендах, у вінтажках або у гардеробі мами. У минулому відео я показувала вам бежевий макінтош від COS, цей від бренду Hook. Я в захваті від цього кольору топленого молока, від того, що сховані гудзики, це водонепроникна тканина, цей макінтош утеплений, елегантний, лаконічний. Красиво буде виглядати сірим, коричневим, темно-зеленим, вишневим, тобто усіма осінніми кольорами. Рекомендую.
Дивовижне пальто від бренду Гладиш. Прекрасний силует пісочний годинник, доволі широкі структурні плечі, але саме пальто приталене. Цікаво, що застібається на один гудзик на одну сторону, тому є така легка асиметрія. Для бізнес-леді або тієї, хто хоче нею бути. Одразу видно, що воно скроєне чудово і посадка дуже правильна. У складі 80% вовни, 20% шовку, і ці 20% шовку ми можемо побачити у такому дуже акуратному, інтелігентному, трошки блискучому фініші тканини. Справжній люкс. Якщо ви готові піти трохи далі, ніж бежеве, сіре, чорне або темне синє пальто, зверніть увагу на це пальто від бренду L'Esquiso. Вельми красивий відтінок натурального полуничного морозива. І не втомлюсь повторювати, як класно такий рожевий виглядає з нашим вишневим. Додайте сюди широкий вишневий шарф чи палантин, сумку або взуття. Будете наймоднішою цієї осені. Також тут є дуже іронічна деталь позаду, ніби карман на кишені штанів. У складі 95% вовни і 5% кашеміру. Молочний тренч від бренду Сідлецький, що має такий ніби подвійний комір і вбудований шарф. Конструктивний, цікавий такий крій, об'ємні рукави з защіпом, що дає можливість їм тримати потрібну форму. Такий світлий колір для дуже сміливих і впевнених у тому, що вони не засвинячать, знаєте, той тренч у перший же його вигул. Але як же це тендітно, легко, якось повітряно. І серед сірого кольору міста ви будете справжнє світло і відрада. Оцей водонепроникний плащ від бренду Окрик – це просто знахідка для таких, як я, хто живе у кліматі, де часто є дощі, а у Бельгії вони йдуть півроку. Бренду чудово вдалося поєднати, знаєте, таку утилітарну дуже річ, як вітрівка або дощовик, і майже сукню принцеси. За бажанням ви можете затягнути на талії куліски, підкресливши її, і ось вам вже силует пісочний годинник. Плюс це захистить вас від вітру, як і комір стійка та гумки на манжетах. До того ж тут достатньо об'єму у нижній частині плащу, тому він виглядає як сукня з доволі пишною спідницею, а у комірі сховали капюшон для випадків, коли він вам не потрібен і хочеться залишити цей плащ більш мінімалістичним. Ну а якщо вам хочеться спортивніший варіант, прямий силует, то не ховаємо капюшон і не затягуємо куліску на талії. I'm in love. Шубу леопардову я вам вже показала, але для себе я би обрала леопардове пальто. Як оце, наприклад, від бренду Dia Dia. Бо воно більш стримане, ніж шуба. Мені подобається кольорова гама принта, короткий ворс, спущене плече. Це поліестер, звичайно, але він не виглядає як м'яка іграшка, яку ви забули колись у своїй бабусі 20 років тому.
Плюс таке пальто легко інтегрувати у гардероб мінімаліста. Воно само по собі акцентне, тому додайте усередину прості чорні штани та блузу, тоненький пасок з металевою пряжкою, геометричну сумку, прикрасу і все. Можете також погратись і носити його з вишневими колготами та сірою сукнею чи спідницею, наприклад, бо до леопарда завжди дуже класно пасують червоні речі-компаньйони. Обіцяла вам, що звичайних лайнерів не буде. Та хіба ж цей звичайний? Подивіться тільки на цю ультраактуальну форму, знову ж таки, з нашими О-подібними рукавами. Він класно простьобаний незвичайними смужками чи квадратами. Тут є повноцінний малюнок, і він оптично створює класний силует і правильні об'єми. А цей теракотовий колір, такий правильний, легкий, блискучий фініш тканини. Кайф. І також би відзначила цю модель у кольорі хакі. Такий складний хакі, ніби змішали якийсь болотняний, оливковий, землянистий, коричневий і додали трохи бронзи. Якщо вже й купувати лайнер у 2024 році, то ось такий. Ще один наш з вами рятувальник від дощів та вітру. Як же прекрасно, що тепер восени і навесні можна носити не тільки, знаєте, ці вітрівки а-ля з спортмайстру, а повноцінні дизайнерські цікаві речі. Цей від бренду Low Posh. Чудовий, сіро-голубий, ніби такий колір асфальту. Тут так багато цікавих деталей. І класний комір, як у сорочки, куліска і зав'язки, які зроблені з тієї самої тканини, що й весь виріб, а тому не виглядають спортивним елементом, бо зазвичай їх роблять з гумки. Ви можете за допомогою застібок гратися з формою плечей, можете затягувати на талії куліску чи ні. Також тут є вельми красиві елементи на манжетах. Все це разом створює неперевершену дизайнерську річ. І це не 100% поліестер, як зазвичай буває у дощовиках, тут 60% віскози. А фініш тканини мені трошки схожий на льон. Чудово. Клюнуло на колір, скажете ви? Ну клюнуло й що? До того ж не тільки на нього, хоча цей кобальтовий справді дивовижний і він пасує насправді дуже багатьом. Мені сподобалося, що це не бомбер з плащівки, як зазвичай, а що він зроблений з пальтової тканини. Тут 80% вовни і 20% поліаміду. Це бренд Vigo. Ми не бачимо застібку, зазвичай це зіпер, але тут сховані гудзики. І комір тут, як і в попередньому виробі, не з гумки. Якщо нашити якісь патчі, то буде, знаєте, справжня куртка гравця у американський футбол. Як у фільмі про підлітків у школі, де красунчик обов'язково капітан спортивної команди. Куртка-жакет від Моко. Тут доволі діловий крій, але виконаний у такій м'якій тканині, що трохи нагадує тілогрійку. Прекрасний відтінок сірого, є куліска, щоб підкреслити талію, накладні кишені. На випадки, коли треба виглядати стримано, але хочеться комфорту. Завдяки об'єму всередину легко можна вдягти об'ємний светр чи худі, додати бейсболку, біркінштоки на шкарпетки. І ось ваш дуже скандинавський образ вже готовий. А тепер невеличка перевірка. Якщо ви дивитесь мої відео або просто цікавитесь модою, то ви знаєте, який бренд першим створив таку дуже популярну вовняну куртку, де був вбудований шарф І контрастний шов. Тому, хто першим правильно відповість у коментарях, передам сувенір з Бельгії. Це полупальто, тут 50% вовни, 50% поліестру, ну не на сильні холоди, скажімо так, від Куш. Приємний сірий колір, дуже красивий силует, такий об'ємний, архітектурний, спущена лінія плеча, красивий фініш у тканини. І головна фішка, звичайно, цей шарф. Причому він не вшитий, тому ви можете носити пальто без нього. І мені пальто без нього подобається навіть більше, бо мені дуже подобається оцей округлий виріз на шиї, що тут немає коміру, мені подобається, що він асиметричний. У нас тут також сховані гудзики. Трохи нагадує кімоно і взагалі японський одяг. І, звичайно, шарф окремо ви можете інтегрувати в якісь інші образи. And last but not the least, коричневе пальто від Куш. Тут у нас же 100% вовна, тому воно тепле. Приємний шоколадний колір, пальто однобортне. Мені подобається, як його застилізували з двома пасками різної ширини. Прям хочеться туди додати сорочку чи гольф кольору вершкового масла, замшеву коричневу сумку, типу Марго від The Row. Але подібна модель, до речі, є вже і у Zara, і у COS. Єдине, що ця вовняна косинка, яка мене так привабила, вона продається окремо і коштує 32 євро. Я дуже хочу вам подякувати за підтримку і активність під моїм останнім відео. Не зупиняйтесь, це, по-перше, допомагає моєму каналу розвиватись, а значить, це допомагає і взагалі україномовному контенту у Ютубі. Звичайно, це дуже мотивує, надихає мене, дає мені зрозуміти, що я рухаюсь у правильному напрямку. Тому ваш фідбек для мене дуже важливий, і ви знаєте, що я відповідаю усім. Напишіть, який з варіантів верхнього одягу вам сподобався найбільше, який, може, не сподобався зовсім. Про які українські бренди ви почули вперше? Що ще ви б хотіли побачити від українських брендів? Можливо, ви зараз знаходитесь у пошуку якоїсь конкретної речі, я вам можу з тим допомогти. Ну і, звичайно, не забуваємо ставити вподобайку, підписуватись на канал, Tot ziens і бережіть себе.